Головний інженер комунального підприємства «Електроавтотранс» Василь Бойчук розповідає, що зараз у компанії працюють приблизно 150 водіїв автобусів. Цієї кількості, каже, замало.
Щоб закрити випуск, це значить, щоб випустити ті машини, які в нас заплановані на лінію, нам не стає 20 водіїв. Це не рахуючи тих, що водій може захворіти, водій може піти в відпустку. Якщо ще брати, що відпустки, хвороби, ну то вважайте 20, то ще десь 10-30 водіїв, це саме менше потрібно на автобус.
Водіями та водійками тролейбусів, каже Василь Бойчук, працюють 100 людей. Це 62 чоловіки та 38 жінок. Для повноцінної роботи, пояснює головний інженер КП «Електроавтотранс», бракує ще 20 працівників. Водій тролейбуса Андрій Карп'як розповідає, що через нестачу працівників він із колегами частіше втомлюється і має менше вихідних.
Водіїв не вистачає, багато служать, дехто є в декреті. Ну і тому ущільнений у нас графік роботи, мало вихідних, понаднормово працюємо. Реально повинні працювати 4 дні, працювати 2 вихідних. Дехто працює 5-1, 6-1, 6 днів працює, один день вихідний.
Василь Бойчук каже, що водії та водійки за перепрацьовані години мають додаткову плату.
Водії відроблюють в межах закону, мають переробку, вони більше годин працюють у місяць. Ну, це не говорить про те, що вони на лінії працюють. На лінії вони не мають права більше 10 годин працювати за добу. А з вихідного виходять, і так ми трошки покриваємо ці всі наші нестачі у водіях.
Директор департаменту благоустрою Івано-Франківської міської ради Михайло Смушак сказав, що найбільше працівників бракує на комунальних підприємствах «Муніципальна дорожня компанія», «Івано-Франківськ водоекотехпром» і «Електроавтотранс».
Якщо брати по всіх наших комунальних підприємствах, то десь до 100 вакансій точно є. В основному це робітничі вакансії, це є робітники з благоустрою, це є слюсарі, це є сантехніки, це є зварювальники, це є машиністи, які можуть виконувати ремонти техніки.
Зі слів Михайла Смушака, нестача працівників на комунальних підприємствах, зокрема, пов'язана з мобілізацією. До прикладу, станом на 10 грудня 2024 року у війську служать 18 працівників КП «Електроавтотранс». Крім того, каже директор департаменту благоустрою, люди обирають роботу на приватних підприємствах, адже там вища зарплата у порівнянні з комунальними. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.